Днями депутат Черкаської райради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Степанець повернувся з чергової поїздки із зони АТО. Разом із волонтерами він навідав дитячий табір, де малеча із задоволенням створила патріотичне печиво з українською символікою.
Шановні дітки, ви не проти, якщо я буду з вами говорити українською мовою? О, я дуже рада.
Також черкащани відвідали бійців 54-ї та 53-ї бригад у селі Луганське. Хлопців забезпечили водою, овочами, солодощами, фруктами, м'ясом, тютюном та українською пресою. Також військовим передали посилки від їхніх рідних. Наступною зупинкою волонтерів стало шахтарське місто Артемове під Горлівкою. Там військовим передали продукти, воду, нову бензопилу, посуд, спецодяг та багато іншого. Депутат Черкаської райради Іван Степанець та волонтери вдячні небайдужим підприємцям, які відгукнулися на прохання про допомогу при зборі волонтерської поїздки.